Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні дуже й дуже смачне морозиво з двох інгредієнтів, буквально за п'ять хвилин. Я завжди роблю це смачне домашнє морозиво на десерт до святкового столу. На смак це щось не можна порівняти ні з якими сортами морозива, що зараз пропонують нам магазини. Смак морозива незабутній, і ви захочете ще і ще раз його приготувати. Отже, сьогодні ми з вами зробимо морозиво двох видів – пломбір та крем-брюле. Як на мене, морозиво крем-брюле краще за смаком. Отже, беремо вершки жирністю не менше тридцять три відсотки та виливаємо в чашу машини. Ви можете скористатися міксером. Починаємо збивати вершки спочатку на невеликих обертах. Додаємо ванільний цукор. Коли маса стане густішою, збільшуємо оберти машини. Порціями додаємо триста вісімдесят грамів згущеного молока. Морозиво буде солодке. Якщо ви хочете, щоб у вас воно було не дуже солодке, додавайте півбанки згущеного молока. Загальний час збивання приблизно п'ять-десять хвилин, в залежності від якості вершків. Важливо не перезбити вершки до такого стану, коли вони почнуть відшаровуватися на масло та сироватку. Маса повинна бути повітряна, легка та гарно триматися на вінчику. Далі беремо широкий та плаский піднос або таріль, виставляємо на нього роз'ємне кругле кільце, дно якого вистилаємо харчовою плівкою. Бока кільця вистеляємо ацетатною плівкою. На низ викладаємо круглу вафлю. Виливаємо збиту масу. Розрівнюємо її за допомогою кондитерського шпателя або ложки. Зверху викладаємо верхній шар вафлі та злегка притискаємо її руками. Ставимо форму в морозильник приблизно на п'ять-шість годин. Коли морозиво простоїть у морозильці приблизно одну годину, зверху поставимо груз у вигляді тарілки або іншого плаского грузу невеликої ваги. Це не дасть деформуватися верху нашого морозива.
Наступне морозиво крем-брюле. Для цього будемо використовувати варене згущене молоко та вершки. У п'ятдесят мілілітрів молока додаємо варене згущене молоко та гарно вимішуємо. Це ми робимо для того, щоб маса була більш рідкою та краще з'єднувалася з вершками. Бо якщо ви у збиті вершки додасте густу масу з вареного згущеного молока, вона гарно не з'єднається і будуть комки непроміса. Гарної структури морозива вже не буде. Отже, після збивання з молоком маса вареного згущеного молока стала рідшою. Також беремо вершки жирністю тридцять три відсотки та збиваємо. Для цих вершків час збивання більше і дорівнює приблизно десять хвилин. У вершки додаємо ванільний цукор. Коли маса стане пухкою та насиченою повітрям, починаємо додавати порціями варене згущене молоко. Заливаємо збиту масу у форму. Вафлі будемо використовувати шоколадні. Все робимо так, як і з ванільним морозивом пломбір. Пройшло шість годин, дістаємо наше морозиво. Морозиво нарізаємо ножем з дрібною пилочкою.
Одне но – морозиво тане, тому його потрібно якомога швидше подавати вашим гостям. Адже ми не використовували для стабілізації морозива ані жовтки яєць, ані кукурудзяний крахмаль, ані агар-агар або желатин. На смак морозиво – це щось дивовижне, справжня смакота. Краще, чим морозиво будь-якого виробника. Пломбір – однородна тануча структура з ноткою вершків та ванілі. Крем-брюле – неперевершений смак вершків та карамелі. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба, пока-пока!